Так, шановні колеги, ми розпочинаємо засідання е, нашої комісії, постійно діючої комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, молоді, фізичної культури та соціального захисту населення. На порядку денному у нас сьогодні чотири питання. Перше питання про затвердження розпорядження селищного голови. Доповідач, директор комунального некомерційного підприємства Центр первинно-меди- первинної медико-санітарної допомоги Трякова Юлія Андріївна. Будь ласка.
Добрий день. Добрий день, шановна комісія. Е, Виноситься проект рішення про затвердження розпорядження селищного голови. Е, На попередній сесії приймалось рішення про передачу майна з Черкаської селищної громади. Це те, що обладнання е, та інвентар, те, що знаходиться в амбулаторіях і фельдшерських пунктах. Але е, за зверненням Черкаської селищної ради ми в нашому рішенні, с- коли створювали комісію, зазначили тільки наших представників від громади, від нашої. А розпорядженням вони додали нам, звернулися зверненням, додали членів комісії від сво- від центру свого і від своєї громади. І ми розпорядженням нашого селищного голови затвердили склад комісії представників е, селищної ради, нашої їх, е, нашого центру, того центру для фактичної вже передачі майна. І тому це розпорядження зараз виноситься на затвердження на сесію.
Так, голосуємо. <clears throat> Запитання будуть? Голосуємо. Хто за дане розпорядження? Хто проти? Утримався одноголосно. Друге питання. Про погодження меморандуму про співпрацю і партнерство між Губиниською селищною радою та благодійною організацією Благодійний фонд Stabilization Support Services. Доповідач, начальник відділу соціального захисту населення Гордійченко Наталія Іванівна. Будь ласка, Наталія Іванівна.
Доброго дня. Е, З даним фондом ми тісно співпрацюємо. Вони нам надавали дійсно матеріально-технічну підтримку для нашого центру надання соціальних послуг. Вони надали їм канцтовари в достатній кількості, вони надали зарядні станції. Зараз вони нам допомагають у створенні соціального паспорту громади. Е, І запропонували нам, звісно ж, підписати меморандум. Тому пропонується винести це питання на розгляд сесії.
Так, дякую.
Якщо є питання, можу ще відповісти.
Дякую. Запитання будуть? Тому голосуємо. Хто за погодження даного меморандуму? Е, хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Третє питання. Про внесення змін до рішення Губиниської селищної ради від тридцятого вересня двадцять п'ятого року за номером про створення комунального закладу Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Затишна оселя» Губиниської селищної ради.
Доповідач, головний бухгалтер Губиниської селищної ради Максименко Олена Миколаївна. Будь ласка.
Шановні члени комісії, е, пропонується внести зміни е, до рішення Губиниської селищної ради від тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року е, про створення комунального закладу «Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Затишна оселя» Губиниської селищної ради». Е, Це на вимогу податкової. Е, Згідно податкового кодексу добавили пункт вісім чотири в це положення, а саме прописали розподіл отриманих доходів, прибутків або частини серед засновників, учасників у розумінні Цивільного кодексу України, членів центру, працівників, крім оплати їхньої праці, нарахування єдиного соціального внеску, членів органів управління центру та інших пов'язаних з ними осіб заборонений. Е, Також доходи, прибутки центру використовуються виключно для фінансування видатків на утримання, реалізації мети, цілей, завдань та напрямів діяльності, визначених установчими документами центру.
Мгм.
Тобто тільки все, що стосується цільове призначення, що
Тільки
Це пов'язано з тим, щоб е, дана установа отримала податкові е,
було.
пільги.
Статус, статус неприбуткової.
статус непри- неприбуткової організації. Це, це видіжки з Податкового кодексу України, в зв'язку з чим просто це процедурно як нам необхідно.
Неприбуткової установи.
А, і так, голосуємо за дане питання про внесення змін до даного рішення Губиниської селищної ради. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. <clears throat> Четверте питання порядку денного про висунення кандидатури на присвоєння почесного звання України «Мати-героїня». Доповідач, головний спеціаліст відділу соціального захисту населення Попова Яна Віталіївна. Будь ласка, Яна Віталіївна.
Е, Доброго ранку. Е, До Губиниської селищної ради надійшла заява від Кулаковської Інни Володимирівни про висунення її кандидатури про присвоєння звання мати-героїня. Кулаковська Інна Володимирівна е, живе в селі Євецька Миколаївка Самарівського району Дніпропетровської області. Вона народила і виховала п'ятьох дітей до восьмирічного віку, також усиновила та виростила е, до восьмирічного віку ще одну дитину. Ем, Також порушити клопотання перед головою Самарівської районної військової адміністрації Дніпропетровської області про присвоєння почесного звання України мати-героїня за вагомий особистий внесок у виховання дітей, сім'ї, створення сприятливих умов для здобуття дітьми освіти, розвитку їх творчих здібностей та формування високих духовних і моральних якостей.
Знаю я цю родину. Так. Так, запитання будуть? Голосуємо. Хто, е, вірніше, за, голосуємо про винос, про висунення кандидатури на присвоєння почесного звання України «Мати-героїня». Хто за дане питання? Проти? Утримались? Одноголосно. На цьому порядок денний нашого засідання вичерпано. Можливо, в кого будуть запитання чи зауваження?
Прошу здати листи поіменні для голосування.